Часто багатьом не подобається, як назвали їх батьки. Та й прізвища є, м'яко кажучи, смішні і безглузді. І з ними дійсно жити досить складно. Відтепер кожен хмельничанин має можливість змінити ім'я та прізвище на те, яке подобається. Взяти собі можна навіть ім'я відомих людей або стати королем чи царицею.
Привіт, привіт, Фіпс. Я вже не Фіпс. Я змінила ім'я. О, вибач, місіс Ганніган. Знов неправильно. Виявляється, ім'я можна собі взяти яке завгодно. Я й подумала, от і пофантазую. І я тепер принцеса Консуела Банана Гамок.
Змінити прізвище чи ім'я має право кожна людина, досягнувши 16-річного віку. Для цього потрібно звернутись до РАЦСу. Якщо подати заяву на одруження можна у будь-якому відділі, то в цьому випадку лише за місцем проживання.
Взагалі заяви про зміну імені подаються за місцем проживання. Тобто, якщо прописаний місто Хмельницький, подає до Хмельницького міського відділу державної реєстрації заяву. Для подачі заяви потрібно мати паспорт, копію, оригінал з собою, потім свідоцтво про народження особи, копію, оригінал. Якщо перебуває в шлюбі, свідоцтво про шлюб, якщо шлюб був розірваний, свідоцтво про розірвання шлюбу, малолітні або неповнолітні діти, якщо є, також свідоцтво про народження, копія оригіналу цих документів. Ну і прийти до нашого відділу.
Плата за зміну імені досить символічна. Змінювати ім'я можна скільки завгодно, обмежень немає. Процес зміни імені займає рівно місяць.
Проплачується державне мито в розмірі 5 гривень 10 копійок, і це в будь-якому банку, і з квитанцією підходить до нас. Скільки захоче. Просто повторна зміна імені тягне за собою державне мито в десятикратному розмірі. Подається заява, формується нашим відділом, передається на перевірку до відділу поліції. Відділ поліції перевіряє на протязі одного місяця. Ну і далі йде справа, відправляють до нас з висновком.
Відмовити у зміні імені можуть хмельничанам, проти яких відкрите кримінальне провадження або вони перебувають під адміністративним наглядом, мають непогашену судимість. Вікторія Земба, Роман Шевченко. Новини, телеканал TV7+.